Морнінг шоу, так би мовити, в ефірі. І тепер ми не тільки говоримо, ми і показуємо. У нас сьогодні неабиякий гість, пан Євген Дикий. Пан Євген у нас і військовий, пан Євген у нас і науковець. І, власне, нашу бесіду я так і планував почати саме з наукових, так би мовити, от, питань, тому що пан Євген має безпосереднє от, відношення до того, що діється в Антарктиді на нашій станції імені академіка Вернадського. Як взагалі от, е, докотилися до такого, от, щоб займатися Антарктидою? І от навіщо взагалі Україні от та антарктична станція? Ну так от, глобально. Я думаю, що багато людей задають питання, нащо нам от взагалі от?
Ну, чесно, я все-таки сподіваюся, що за ті чотири роки, які я очолюю Антарктичний центр і які ми активно співпрацюємо з пресою, я сподіваюся, що число людей, які задають це питання, трохи поменшало.
Ага.
От. І, чесно, трошки здивований зараз знов у приблизно тисяча вісімсот сорок п'ятий раз чути це запитання. От, ну, це так, я, це я так намагаюсь бути делікатним. Ну, якщо, якщо, якщо в двох словах, суть така. От в мене контрзапитання до вас. От, е, де ви бачите місце Антарктиди? От, фу, місце України. Ви бачите Україну е, цивілізованою, розвиненою державою, от в Є С, е, в так званому взагалі першому світі. От чи ви її бачите е, разом із Сомалі? От там, де третій світ, е, де от селянин з мотигою от обробляє своє поле, як в кам'яному столітті, от, от де наше місце?
Що, з мотоблоком? В Україні це робиться з мотоблоком?
Отак в Україні це, от, а, а в Сомалі ні, а в Сомалі навіть без мотоблока. От розумієте, насправді світів два. От, е, перший і третій, так званого другого світу давно вже не існує. От ми або частина оцього золотого мільярда і технологічно розвинена країна, або ми отам от одна із країн Азії, Африки, от того всього, всього недорозвиненого світу. І от, власне, дуже характерними маркерами, власне, розвинених країн є дослідження космосу, Світового океану і полярних регіонів. От, ну, з космосу ми випадали на багато років, хоча колись, насправді, мали дуже провідні позиції. От, да, на жаль, ні, ну, але я сподіваюся, що все ж таки повернемося.
На жаль, да.
Хоча б символічний крок, до речі, до цього був зроблений з цим от запуском супутника на тридцять років незалежності. Да, він, він насправді символічний суто, да, там якраз, але...
Дуже символічний, да.
Ну, але хоча б крок, хоча б крок в тому напрямку, хоча б натяк, скажімо так, що може, що може будемо таки вертатися. Хоча, як на мене, власне, Макс Поляков з його приватними компаніями – це більш короткий шлях до космосу в сучасному, в сучасному світі, але знову ж таки, так, це теж Україна.
Так.
Тобто, да, да. Далі Світовий океан, знову ж таки, на двадцять років випадали, от повністю. Вертаємося тільки з минулого року, коли нарешті придбали, власне, взагалі, Якби не ця війнонька, то е, оцей рік взагалі мав бути проривним, бо минулого року, двадцять першого, буквально перед війною, нарешті взагалі е, зайнялися відродженням українського наукового флоту. Встигли придбати два судна, при тому одне для океана, це якраз наш криголам, це ноосфера, і друге для Чорного моря, подарований урядом Королівства Бельгії. Е, на жаль, зараз вже е, пошкоджений під час обстрілів Одеського порту, от, але, ну, але піддається ремонту. Тобто тільки-тільки почали вертатися в океан, і фактично е, понад чверть століття єдиним, власне, таким гачочком, отим кіхтем, яким ми чіплялись в, саме от в глобальному цьому світі розвинених країн, от ще, ще раз перелічую три маркери: космос, океан, полярні регіони. От наша станція «Академік Вернадський», от вона була єдиним отим кіхтиком, яким ми тримались, власне, в оцьому клубі розвинених країн. До речі, Антарктида – це дуже дійсно престижний клуб, це всього двадцять дев'ять країн, які на сьогоднішній день мають там станції. Це що е, і що вони дають, ці станції? Вони дають, по-перше, для наших науковців можливість, не емігруючи з України, брати участь у саме глобальних дослідженнях, отих, які стосуються всього людства, а не тільки нашого городика, підкреслюю, не емігруючи, бо емігрувати – це дуже легкий шлях для українських науковців.
Да.
Ми котуємось, ми котуємось в світі, да, нас беруть, що називається, беруть з руками і ногами, але, відповідно, країна їх тоді, е, тоді втрачає.
На жаль. Да.
А от Вернадський – це було одно з тих вікон можливостей, коли можна було лишатися українським науковцем, але працювати саме в світовій науці. Це раз. Далі, ну, будемо геть цинічними. Антарктида – це ресурси. Це десять відсотків площі планети, які ще не роздерибанені. <laughs> Е, значить, поки що там ведеться видобуток тільки живих ресурсів, тобто е, риби, кріля.
<laughs> Риба.
Да, і, до речі, мало хто знає, що Україна бере в цьому активну участь. Шість кораблів прапору України кожного сезону працюють саме в Південному океані. П'ять із них виловлюють таку делікатесну рибу, як іклача. Ми з вами її тут навіть не бачимо, її сюди навіть не везуть, бо по тридцять шість доларів за кілограм українці б рибу не купляли. От, але, відпо... але, але, але,
Декотрим купляли!
але, але, а ні, але відповідно, по такій, по такій ціні її здають наші рибалки і платять з цього податки в український бюджет.
<laughs>
От, а саме велике одне судно моря Содружества – це здоровенний крілевий траулер. Е, взагалі вилов антарктичного кріля на сьогоднішній день ведуть п'ять країн світу. Підкреслю, п'ять. І одна з них Антарктида, одна з них Україна.
Україна, так.
От, це біля ста робочих місць тільки на самому траулері, <laughs> от, не рахуючи далі подальшої вже обробки, знову ж таки, а оце вже робиться в Україні, в Білгород-Дністровському. От, тобто це ще десь сто робочих місць. І знову ж таки з усього всього йдуть податки в державний бюджет. От, і це насправді небагато. Якби не ряд нюансів нашого законодавства, які дуже заважають взагалі е, рибальському промислу за межами України, на жаль, в нас є ряд архаїчних дуже норм, які дуже ускладнюють цю роботу. Е, заходили б іще компанії, я сподіваюся, що Що далі буде більше, але навіть зараз, зверніть увагу, шість кораблів, кілька компаній, тобто, це, тобто Антарктида – це не тільки наука, Антарктида – це ще й бізнес. От, а, да, і, і,
Так, і ми розуміємо, що там ще ж, ну, фактично під тими снігами купа ресурсів, нафта, вуголь і...
от, до, до, от, закінчу про рибу, да, секунду буквально.
Угу.
Так от, так от, це все ловиться за квотами. І квоти розподіляє міжнародний орган, куди входять тільки, власне, держави Антарктичного клубу. До речі, гарна новина саме от сьогоднішня, свіжа, от ви перший, хто її чує, що з сьогоднішнього дня, за принципом ротації, тобто це не потребувало якихось там зусиль, за принципом ротації Україна на два роки очолює оцю от організацію, це називається Міжнародна комісія із морських живих ресурсів Антарктики. Тобто наступні два роки саме Україна буде очолювати оцей міжнародний орган, який розподіляє всі ці квоти на вилов. От, е, вітаємо нас. <laughs> Да.
Так, це приємно.
Бо там до останнього дня зберігалась інтрига, оскільки е, в системі договору про Антарктику всі рішення приймаються консенсусом. Тобто навіть одна країна будь-яка може заблокувати. А там є одна дуже будь-яка країна. <laughs> Ось.
Так.
Ось ми очікували, чи будуть вони блокувати наше головування. Не ризикнули. Не ризикнули, утримались. Тихенько, тихенько собі, да.
Все-таки науковці це не вояки, тобто у них є...
Ні, там не науковці, ні, це ж, це ж представляють державні рибагентства.
Ні, це не науковці?
Це представляють державні рибагентства, тобто там, да, це чиновники саме, саме, саме в контролюючому органі, <laughs> там, але утримались.
А, це, це чиновники все-таки.
Ну окей, да, менше з тим. Так от про ресурси під снігами. Ресурси під снігами, ну ще раз, Антарктида – це десять відсотків площі планети, де поки не видобувається жодного мінерального ресурсу. Мораторій діє до дві тисячі сорок восьмого року. От до дві тисячі сорок восьмого року час пролетить дуже легко.
Так, швиденько.
І більш того, мораторій на видобуток, але на розвідку, на дослідження мораторія нема. Тому, власне, саме ті країни, які зараз, власне, застовбили собі оці наукові станції і які ведуть там геологічні дослідження, а це в тому числі і ми, от саме вони, відповідно, перші туди зайдуть в сорок восьмому році, як тільки знімається мораторій. От, власне, питання, для чого нам е, станція Вернадський. Ну, а для чого нам криголам ноосфера? Це, це другий, власне, наш е, потужний науковий актив. Е, Знову ж таки, тут одночасно і наука, яка повертається в Світовий океан, але ж вона повертається в цікавий час. Е, Наприклад, зараз весь світовий ринок га- от гаджетів, от оцих от всіх, які от у нас з вами в руках, от, е, його очікує скоро революція.
Так.
Тому що ну, виробників давно вже дістала залежність від буквально кількох країн і переважно від Китая, які контролюють більшість запасів рідкоземельні метали.
Ринок акумуляторів. Так.
Рідкоземельні метали, без яких оце все не працює.
Да.
Так от, японці наразі вже провели дослідження і показали, що в донних відкладах на глибинах від чотирьох кілометрів і глибше достатня концентрація рідкоземельних металів, щоб починати вже їх промисловий видобуток. Тобто все, ми відходимо від цих от буквально по пальцях перелічених родовищ на континентах. І е, світовий ринок гаджетів е, будуть контролювати е, ті, хто здатний е, побудувати або купити кораблі, які вийдуть е, в світовий океан добувати рідкозьоми. От знову ж таки, це питання, е, ми тепер маємо корабель, який дозволяє вести таку розвідку. От наш, наша ноосфера може працювати на глибинах до семи кілометрів, піднімати зразки. От, а що стосується подальшого промислового, власне, вже цього, ну що, в нас, в нас була колись потужна суднобудівельна галузь. І абсолютно зрозуміло, що в ході відродження країни після війни, зокрема, підуть інвестиції і в неї. І от, власне, один з напрямків якраз доволі очевидний, треба, треба не відроджувати в точності те, що було, а треба стрибати в той, в той потяг, який йде зараз. Тобто, от, ми, до речі, на, на відміну від, скажімо, не будемо тикати пальцями, але на відміну, на відміну від, скажімо, багатьох, ми серйозно поставились в антарктичному центрі до е, заяв західних розвідок.
Так.
Да, як будь-які, скажімо, психічно здорові люди, ми дуже сподівалися, що пронесе. От, ну, не хотілося віри, не хотілося вірити в цю війну, от буквально, я, чесно кажучи, якісь надії саме плекав от до четвертої ранку двадцять четвертого числа.
Всі сподівалися. Так.
Але надії то надії, а впевненість то зовсім інша річ. Оскільки ми все ж таки виходили з того, що боїмось, що да, дуже не хочеться, але боїмось, що західні розвідки знають, що говорять, от, то ми буквально кістьми лягли, доклали всіх зусиль. І в січні цього року, двадцять восьмого січня, ми цей наш криголам з Одеси випхали в першу експедицію. І коли він тридцятого січня проходив Дарданели, якраз прямо на зустріч йому пройшли шість великих десантних кораблів російських і йшли вже саме в режимі радіомовчанки, повністю по військовому цьому регламенту. От там можна сказати, що ми, що наш криголам з цією війною буквально отак от борт в борт розминувся в Дарданелах. От, і таким чином, коли почалась Велика війна, він вже був в південній півкулі, таким чином він збережений, на відміну від багатьох інших українських е, наукових активів, на, від, на відміну від, на відміну від мрії, мрії, на відміну від Сагайдачного, якщо ми вже про флот, да.
Да, на жаль. Від мрії тої самої, да, від Сагайдачного. Точно.
Так от, е, ноосфера цілісінька, е, наразі в порту Кейптаун в Південній Африці вже готується до наступного антарктичного сезону, до, до, до виходу. Причому ми перезмінили навіть в цих військових умовах, ми перезмінили і зимувальний склад отой, що, отих от тру полярників справжніх, які проводять на Вернадському цілий рік, включно з полярною ніччю. От, от ми перезмінили склад двадцять шостої і двадцять сьомої українських експедицій, а заодно ще й перезмінили польську експедицію на станції Арцовський, бо в...
То наші сусіди по Антарктиді?
це, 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 да, це цікава історія, бо в них був зафрахтований російський корабель.
А-а-а!
От, і двадцять п'ятого лютого вони, звичайно, розірвали з росіянами всі контракти, щоб жодна копійка агресорам не пішла. І от мене набрав один з їхніх керівників, це е, іще з тих поляків, з того покоління, які ще пам'ятають російську мову, тому вибачте за нецензурну лексику в ефірі, але ж цитати треба наводити в оригіналі. Е, «Поскольку русский корабль теперь ходит только на То, от, то відповідно, звичайно, звичайно, ми не могли відмовити в, в такому проханні.
Да.
От, так що і на цей антарктичний сезон ми вже точно теж будемо працювати разом з поляками. Тепер вже, зокрема, із залученням їхнього фінансування, що для нас зараз дуже важливо, тому що, звичайно, що бюджет ми собі, ми самі собі бюджет порізали дуже сильно.
Та, ми розуміємо.
Ну, ми віддали військовий секвестр все, без чого можна було відмовитися. От все те, що можна відкласти на після війни, все те ми відклали. Лишили той необхідний мінімум, щоб просто зберегти станцію і корабель і не переривати ті ряди вимірювань, яким по сорок, по шістдесят років. Тобто, які навіть на один рік перервати, це було б просто, ну, вибачте, перепсувати десятиліття роботи до того. От ми лишили тільки це, все решта, звичайно, зекономили, віддали військовий секвестр. Тобто,
На відміну від наших депутатів, які на ті самі телеканали е, того єдиного марафону два мільярда не, не посоромились виписати і оком не моргнути.
ну да, або які катаються на цих гуманітарних джипах.
Ну, да, на гумані...
Ну ладно.
Так, і от просто люди, які ніколи не, не стикалися з, там, ну, з Антарктидою, чи там, власне, з космосом, у них от виникають такі питання, для чого воно потрібно.
Якщо дуже коротко, для наших дітей та онуків.
Так, питання ж просто в тому, що всі от е, наукові відкриття, які потім перетворюються в тому числі от, от, в оце, що ми користуємося, от вони от звідти ноги ростуть, і
Да. До речі, дуже добре, що ви саме це питання зачепили. Тут, може, варто дещо пояснити, тому що в нас багато, скажімо, і ну, простих платників податків, от, і навіть, на жаль, не простих, а з тих, що розподіляють фінанси. От, в нас часто не розуміють, як це працює. На жаль, чомусь, от, на жаль, чомусь у нас в школах це не пояснюють.
я саме тому це питання і задав.
От, от, а, а треба, до речі.
Так.
Дивіться, от, е, от гаджети, так, щоб далеко не ходити.
Гаджет, да.
Е, Ми всі розуміємо, що всі ці гаджети працюють на електриці, от, е, і ми зі школи пригадуємо такі прізвища, як Фарадей, Максвелл. Ну, ясно, що жоден з нас не напише зараз їхні формули, я теж не напишу. <laughs> От, там, всі, хто не фізики, по пам'яті не згадає.
Закон Ома. <laughs>
От. Але самі прізвища говорять. Фарадей, Максвелл, і всі знають, що це щось з електрикою. Да? Так от, ні Фарадей, ні Максвелл не винайшли жодного гаджета. От вони були джентльмени, які просто вивчали закони природи, от як воно саме працює. А далі ми пам'ятаємо інші прізвища. Тесла, Белл, Марконі. Так от, жодний з цих шановних панів не зробив жодного наукового відкриття.
Так.
Це, а зате вони взяли відкриття Фарадея і Максвелла і на їх основі почали робити гаджети. Отак це, от саме так це працює.
Це все пов'язано.
Це працює, ну, умовно в два різних покоління.
Так.
Тобто в одному поколінні просто е, вивчається, як працюють закони природи, а потім приходять інші люди абсолютно по-іншому, ніж у науковця. От науковець і винахідник і те, і те потребує інтелекту, але це різний інтелект. От він по-різному заточений.
Так, то фундамент і цегляна кладка.
Да.
Саме, саме так.
Воно, воно, воно все в одній конструкції, але то бетон, а це цегла.
Да. І саме тому йде розподіл, що е, вже в гаджети вкладаються приватні компанії. Але приватні компанії, їм не цікаво вкладатися в фундаментальні дослідження, бо воно вистрілить через покоління. От, відповідно, тому фундаментальну науку фінансують держави, платники податків, а вже гаджети фінансують компанії на основі того, що держава забезпечила для всіх.
Ну, то вже комерція.
Тобто, да, саме так. От, до речі, от ще яскравий приклад вже не з гаджетів. От е, після цієї ковідної історії, е, я думаю, що літери П Л Р, от, знає кожний, от їх тепер, вони, мабуть, тепер навіть більш відомі, ніж ті три літери, які в роки нашого з вами дитинства на парканах писали. <laughs> От, е, а уявляєте, яка це багатомільярдна індустрія кожного року в світі, оці от П Л Р-аналізи.
Да, однозначно. Однозначно.
Так от, вся ця багатомільярдна індустрія, вона тримається на одному білочку, от з такою складною дуже назвою е, термостійка Д Н К-полімераза. От і відкритий був цей білочок, а тепер увага, при вивченні бактерій в гарячих джерелах, гейзерах Єлоустонського національного парку. От з точки зору платника податків, що може бути більш відірваним від життя, ніж бактерії, бактерії, які живуть в гейзерах?
Ніж дослідження гейзерів. Так.
А вибачте мене, а патент на цей білочок був проданий за триста мільйонів одразу, а наразі це саме багато десятимільярдна е, щорічна індустрія оцих П Л Р-аналізів. Отак це працює. Е, ви розумієте, що той, хто вивчав ці бактерії в гейзерах, він не ставив собі за мету створити П Л Р.
Однозначно ні.
От. <laughs> А власне в тому, що він відкрив, хтось інший побачив, о, так це ж воно, оце те, чого нам бракувало.
Однозначно.
<laughs> От, для, розумієте, от, отак насправді працює комерціалізація науки. Вона, от, а в нас, на жаль, сидить радянський стереотип. От з часів, коли свого часу Лисенко переміг Вавилова, от, або, як казав один мій приятель з Одеського університету, коли скотоводи перемогли муховодів, <laughs> от, так от, от коли скотоводи перемогли муховодів, в нас з того часу сидить оця партійна установка, що наука має одразу прямо зараз давати, як там обіцяв Лисенко, кущисту пшеницю, от там, ну, пшениця так і не закущилась за стільки років. От, а, а, от, а, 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 натом, а, а пшениця так і не кущиться, а натомість ті країни, які вкладались в мушок дрозофіл, от про яких от в Радянському Союзі тоді, пам'ятаєте, вийшла стаття легендарна «Мухолюби чоловіка-ненависники».
Да, до речі, ні. <laughs>
От і після цієї статті в «Правді» всіх генетиків почали сажати.
Да.
От так, так, да.
Псевдонаука.
Так от, вот, псевдонаука, оторванная от жизни, да-да-да-да-да.
Псевдонаука, генетика. Точно, да, ми пам'ятаємо, да.
От зачем мухи пролетаріату? Так от, в результаті ті країни, які вкладались в дослідження мух, от вони тепер і в скотоводстві, і в пшениці, і так далі мають давним-давно генетично модифіковані сорти, які дають абсолютно інші врожаї і, і тому подібне. А ми тепер ці генетично модифіковані рослинки купляємо у фірми Монсанто, от за, за кордоном.
Да.
То, за живі гроші, тому що не вкладались копійчано от в, тоді в мух, а казали, давай сразу надої.
За живі гроші.
От від науки не треба вимагати надоїв, вона їх дає через покоління, але в тисячу крат більше.
Я, власне, от, от саме для того, щоб оце все по полочках розкласти, я і задав це питання. Е, ну, мі, мені, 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 знаєш, мені це питання, мені це питання не дуже, так, якби, от, ну, стоїть, тому що е, ну, я якоюсь мірою дотичний там до станції, е, в тому плані, що мій товариш, університетський друг, двічі е, зимував, е, Ігор Гвоздовський.
Дякую вам дуже. Не часто вдається це, це так роз'яснити. Да. Хто? О, якщо він раптом нас зараз чує, да.
Так, Ігор Гвоздовський. Та, ми йому передаємо вітання, от, ну, золота людина двічі, е, та, тому я от, е, не маю, е, власне, для себе внутрішнього питання, навіщо це потрібно, я навпаки тішуся.
Так, так.
І коли ми ще розжилися транспортом, який може доставляти наших полярників, і тому що, ну,
Але, до речі, можна одразу уточню, це не просто транспорт для доставки полярників, це, це, це не, це не карго, не карго судно, це саме, це саме науково-дослідне океанографічне судно, яке може і доставляти полярників та вантажі, і абсолютно автономно, самостійно вести роботу до двох місяців у відкритому океані.
та, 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 це не просто, да, буксир, та, вести роботу, та.
<laughs>
Так, просто я пам'ятаю, ну, з якими труднощами, я не знаю, там навіть пляшку Кока-Коли, якщо ти хотів е, взяти з собою, да, наскільки це от проблематично.
Туди привезти, да. Да, лімітував розмір оцих двох баулів, які ти міг провести в літаку.
Та, абсолютно. Та.
Саме так, все. Це, це...
Та, і, на, і наскільки, е, просто я згадую, в, вже не пам'ятаю, яка то була поїздка, але е, мова йшла про те, що дуже би... Е, от.
А це, а, а, а це, а це що?
<laughs>
Так,
Оце, оце москалі вкрали світло знову.
ні, все, ми вже не в ефірі. Чи все ж таки...
От, от цікаво, да, от ми в типу...
Ні, бо якщо ми в ефірі, то ми і в темряві поговоримо.
Ми в ефірі, але в аудіо. Я просто пам'ятаю, от в одній, в одну з експедицій було дуже таке нагальне питання. Дуже просили от наші науковці їм би якусь бігову доріжку, тому що, ну, та, ну, але це давно було, та.
Давно вже є. Ні, спорт, да, да. Спортзальчик вже дуже хороший, але, до речі, а про нагальні потреби. А я от пам'ятаю інше, коли я тільки став директором у вісімнадцятому році, а тут у нас на станції випадок гні, гнійного апендициту.
Ой-ой.
От, доктор, а доктор на станції один. От він пробує зробити операцію, бачить, що там вже перитоніт. І він мені просто дає сюди, на, на Київ, що організовує евакуацію. Я можу хворого стабілізувати, але не, не більше того.
Але, да, провести операцію не можу.
От. І як нам тоді поталанило, що американці пригнали свій криголам за нашим хворим. От, забрали його на острів Кінг-Джордж, де є злітна смуга, а чилійці туди, а чилійці туди пригнали військовий літак.
А з... Ага.
От спеціально, от, е, от така була рятувальна операція, і живий, здоровий наш колега Микола Весельський, от якщо він нас чує, привіт йому. От, а тепер, а тепер навпаки, тепер ми і самі можемо, е, тобто тепер ми можемо в разі чого порятувати і своїх, і навіть не своїх.
Ага.
Тобто ми, ми тепер навпаки з прохачів допомоги стаємо тими, хто навпаки, якщо що, рятуватиме.
Ну, от приклад з поляками от, прямо от ілюструє і демонструє, наскільки воно працює.
Да. Так. Є в нас там ще хвилина-дві.
Звісно.
Дивіться, про відкриття вже українських науковців. Ми то пояснювали на таких яскравих прикладах, але не наших, на жаль. А тепер можемо на прикладі нашому.
Пригадуєте, це, здається, був двадцятий, здається, рік, чи двадцять перший навіть, час зараз так пресується, так, коли горіла Австралія, коли внаслідок посухи, оці палаючі ліси, оці нещасні смажені коали, там...
Да, горіла Австралія, да. Та катастрофа там була просто.
От. Ця катастрофа є наслідком різкого потепління у верхній стратосфері. Це не оте глобальне потепління приземне, про яке ми весь час говоримо, а це тридцять кілометрів над нами. От там дуже холодно в стратосфері, але час від часу там на кілька градусів різко тепліше, і це запускає цілий каскад процесів, от в підсумку яких отаке от нещастя. Е, так от, до цього останнього року це було непередбачувано. Оце звалювалося як грім на голову. От, а е, в двадцять першому році команда українських фізиків е, на чолі з професором університету Шевченка Геннадієм Мілінєвським, і абсолютно не випадковий збіг, а якраз закономірність, що це саме та людина, яка очолювала першу українську експедицію на Вернадському. Тобто, власне, він ще заїхав на станцію Фарадей британську, да, і це він приймав у британців станцію Фарадей, піднімав там український прапор і називав її Вернадським.
Фарадейші, да, да.
Так от, команда Мілінєвського, йому зараз вже за сімдесят, от, але ж всі ці роки він працює в цій тематиці. Проаналізувавши дані по озоновому шару за сорок років, підкреслюю, за сорок років, от в результаті вийшла така модель, яка тепер дозволяє хоча б за півроку передбачити отакі от явища.
Угу.
Да, зупинити, звісно, ми це не можемо, це інший масштаб планетарний.
Але попереджений вже озброєний.
Але уявляє, уявляєте, якби, наприклад, австралійці взяли і за півроку попередили, що в них таке буде, наскільки по-іншому готувалися всі служби, наскільки мільярдів були б меншими збитки. І це наше вже українське відкриття.
Так, це, до речі, от ми згадали про е, те, що це була англійська станція Фарадей. Це, до речі, от ще одна відповідь на питання тих скептиків, які кажуть, що та Україна нікому не потрібна, західні країни, цивілізований світ, е, типу, нас не бажає бачити у своєму клубі, там не хочуть нас приймати. От якби справді західні країни не хотіли нас бачити в своєму клубі, от подумайте, чи передавали б вони нам такий актив, як от полярна станція?
Я вам, до речі, додам до цього. Станцію нам взагалі подарували. От, е, але е, але е, криголам ми вже купляли за гроші.
Так, саме про що мова йде. Так.
Але коли ми його, ну, тому що все ж таки в них теж є свій Мінфін, в них теж фінансова криза, оця ковідна. От, але е, коли наш посол Пристайко в Британії звернувся з тим, що це офіційно хоче купити саме держава, не для комерційних, а для наукових потреб, ціну одразу зменшили вдвічі. Так що ні, нас дійсно, нас дійсно реально підтримують, і це не тільки вже під час Великої війни.
Ні-ні, не тільки під час війни. І я вважаю, що е, від нас тільки залежить, як швидко ми от, повноцінно станемо членами цього клубу. Тобто от, увійдемо в Є С, в структури НАТО.
Да і в те саме НАТО, да.
Да, да.
Це, зрештою, хто нам винний, що ми самі багато років грались в цю так звану многовекторність.
Да, да, сиділи на шпагаті.
Привіт, товаришу Кучмі, да.
Да.
Але, до речі, це все було актуально завжди, про що ми з вами зараз говоримо. Але після цієї великої війни дуже багато що міняється. Нам відкривається безліч дверей, які до цього були дійсно дуже щільно закриті.
От зараз, як переможців в цій війні, і як тих, до кого насправді все ж таки Захід має і величезний зараз респект, от повагу, але також і певне почуття провини перед нами.
Да, однозначно.
Насправді є воно в них, відчувають вони, що, скажімо, вони допомагають матеріально, а гинуть наші люди. Вони насправді чудово це відчувають. Так от, відкривається безліч дверей, і от треба буде не профукати, от по-дурному не, от не, не втратити ці можливості.
Ми так би ще б хотіли поговорити про багато речей.
Ну, то кличте, кли, кличте ще.
<laughs> От ловлю на слові, і от ми сидимо зараз з паном Євгеном в абсолютно темній студії. І е, якщо би було світло, ви б могли нас бачити. А так ми в абсолютно темній притемній студії. Я хочу сказати, що у нас в гостях був пан Євген Дикий, науковець і військовий. Цю тему ми, на жаль, ну, зовсім не встигли е, затронути. Але от це ще один привід зустрітися.
Знаєте, як ото на станції полярну ніч треба перезимувати, от, на, от нам треба пережити цю темну і холодну зиму, от, але тільки різниця в тому, що в Антарктиді полярна ніч кожного року, а така зима у нас з вами буде тільки одна.
Так, пережити, так. Я дякую пану Євгену за те, що він був у нас в ефірі. Гарних вам вихідних, щоб було світло, і хай повиздихають всі москалі.